Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Активізація російських військ та бойовиків на сході України, псевдовибори у псевдореспубліках на Донбасі. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. За минулу добу, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. І зараз пропоную подивитись карту А Т О, як виглядає схід України станом на третє листопада на дванадцяту годину. Найбільшу активність терористи проявляють біля Донецького аеропорту у Станично-Луганському, Слов'яносербському, Попаснянському районах Луганщини. Біля села Старий Айдар бойовики чотири рази обстріляли з мінометів, гранатометів, зеніток та стрілецької зброї зводний опорний пункт сил А Т О. Бойових зіткнень на ділянках кордону за межами зони А Т О, як повідомляє Радбез, минулої доби не було. Водночас, як повідомляє Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», зараз зараз спостерігається концентрація бойовиків та російських військ на сході України. На данный момент российско-террористические войска закончили формирование четырех ударных группировок: Луганская, Горловско-Донецкая, Волновахско-Тельмановская и Новоазовская. В составе данных группировок, по оценкам группы «Информационное сопротивление», порядка четырнадцати-пятнадцати тысяч российских наемников и военнослужащих Российской Федерации, а также десять-двенадцать тысяч боевиков из местных бандформирований. Также в составе данных группировок сто десять — сто пятнадцать танков, двести пятьдесят — двести восемьдесят Б В П типа Б М П, Б Т Р, М Т Л Б, восемьдесят — сто орудий ствольной артиллерии и установок Р С З О, порядка пятисот единиц автотранспорта. Активно продолжается переоформление перереформирование ополчения. При активном содействии российских специалистов руководство Д Н Р и Л Н Р проводит объединение бандформирования для создания линейных частей и подразделений. На данный момент этот процесс не отличается успешностью ввиду крайне низкого уровня дисциплины в рядах террористов и их нежелания подчиняться единому командованию, написав Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Колишній прем'єр-міністр України та колишній голова Служби безпеки України Євген Марчук пише у Фейсбуці: «Это военный результат к минским договоренностям. Политический результат вчера мы узнали. Было бы неплохо, если бы еще появилась информация о всех инженерных сооружениях боевиков, особенно появившихся после этих минских договоренностей, о всех недавно появившихся системах и точках их П В О, о динамике радиоэфира в их зоне.
Особенно в кодированном фор- формате и так далее и тому подобное, о новых весьма эффективных технологиях мотивации боевиков и их семей, созданных при помощи России. Как теперь можно назвать военным языком этот регион в результате его эволюции после Минских договоренностей? Что теперь означают те уже регулярные после минских договоренностей мероприятия, которые стыдливо называют гумконвоями России в этот украинский регион? Естественно, возникают и многие другие вопросы специального характера, но сейчас нужен хоть какой-то комментарий и честные оценки происходящего со стороны властей. Люди, люди начали уже делать это без властей. Это плохо, написав Євген Марчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Корчинський, лідер «Братства», пише: ось-ось буде генеральний наступ москалів на Маріуполь, або в обхід Маріуполя на Бердянськ, або ще й на Слов'янськ. Це нам розповідають останні півтора місяці. Дата весь час пересувається. Нині істерика особливо сильна. Панічні чутки люблять розпорошувати і наші спецслужби. Гадаю, про всяк випадок, щоб потім не закинули, що прогавили небезпеку. Так ось, доводжу до вашого відома, найближчим часом, щонайменше до весни, боєзіткнення будуть лише локальні. Їхнього загального наступу не відбудеться. На жаль, і нашого теж, написав Дмитро Корчинський на своїй сторінці у Фейсбук. Ігор Мосійчук, кандидат у народні депутати від Радикальної партії, пише: коаліції, угоди, квоти, розподіл посад в уряді та парламенті, розбірки в об'єднанні «Самопоміч», політичні мутки і кидки, ниття деяких новообраних нардепів про маленьку зарплату. А тим часом на Сході ворог на окупованих територіях проводить псевдовибори своїх маріонеткових керівників. Війська країни-агресора в повній бойовій готовності націлені на Маріуполь, Бердянськ, Запоріжжя і далі на Миколаїв, Херсон та Одесу. Щодня на Східному фронті гинуть українські патріоти, які часто густо за службу вітчизні не отримують навіть рваної гривні. Для захисту України зараз як ніколи потрібна рішучість. До першого пленарного засідання новообраного парламенту має бути сформована правляча парламентська коаліція. Упродовж перших двох пленарних засідань має бути сформований уряд професіоналів. Жодних квот, лише професіоналізм. Протягом перших двох парламентських тижнів мають бути прийняті закони, направлені на посилення обороноздатності країни і введено військовий стан, вважає Ігор Мосійчук. Сергій Висоцький, кандидат у народні депутати від Народного фронту, пише: «Итак, если почитать сообщения о признании выборов в Д Н Р, Л Н Р на российских сайтах, становится ясно, что Россия говорила о неких выборах в Донецком и Луганском регионах. Очевидно, на следующем этапе Россия будет склонять Украину к признанию выборов как внутреннего процесса, а укрыться от санкций Запада попробует отговоркой о том, что это заявление не признание выборов Д Н Р, а только поддержка инициативы мирных граждан, загнанных в угол хунтой. Гениальный в своей простоте план, рассчитанный на сферического коня в вакууме, то есть Неприменимы в реальной жизни. Думаю, стоит ждать расширения санкций, вважає Сергій Висоцький. Нагадаю, що вчора у так званих Л Н Р та Д Н Р відбулися псевдовибори. На псевдовиборах обирали голів республік, псевдореспублік, а також парламенти цих двох республік. Олексій Мацука пише, що люди вже в Макіївці перекривають вулиці, тому що не задоволені діями Донецької Народної Республіки, особливо щодо е, завезення туди їжі. Сергій Дацюк пише про квазівибори на Донбасі. Квазівибори на Донбасі отримали квазіпідтримку квазіполітиків. Але в тій стратегії, яку дотримується Росії, саме так і планувалося. Окупація Криму нічому не навчила українську владу. Вона досі не розуміє, що в сучасному світі будь-які геополітичні реалії змінюються саме через квазіформи. Стратегічного розуміння ситуації на Донбасі в української влади досі немає. Влада в особі президента де-факто погоджується на сценарій Росії: сепарація, автономізація, суверенізація, окупація Донбасу. Для того, щоб відвернути бунт і незадоволення української громади, президент всього-навсього лише намагається нас всіх заспокоїти. Президент намагається досягнути стану, коли українська громада змириться з втратою Донбасу. Він досі не бажає відкрито говорити українській громаді правду. Новий парламент має сказати правду українській громаді про статус Донбасу. Оманлива квазіполітика президента просто набридла, пише Сергій Дацюк в своєму блозі на «Українській правді». Нагадаю, що відповідно до закону, який шістнадцятого вересня ухвалила Верховна Рада України, восьмого, сьомого, даруйте, грудня на Донбасі в окремих регіонах мають відбутися дочасні вибори до місцевих рад. Одначе, чи відбудуться вони тепер, поки що не зрозуміло, або принаймні вони відбудуться в тій частині, яка контролюється українськими військовими. Світові ж лідери заявили про те, що вони не визнають псевдовибори у самопроголошених Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці. Євгеній, Євгеній Кисельов пише в блозі на «Эхо Москвы». Запад неизбежно будет рассматривать поддержку Москвы выборам в Л Н Р и Д Н Р как новый шаг Москвы, направленный на эскалацию конфликта в Украине, а также как серьезное нарушение минских договоренностей. Об этом уже заявил, в частности, генеральный секретарь ООН Пан Ги Мун. В свою очередь, это приведет к новым санкциям против России. Но самое печальное состоит в том, что у Путина в голове, видимо, какой-то другой план. Не исключено, что уже очень скоро он попытается воспользоваться результатами выборов для расширения российского вмешательства, в том числе и военного, на востоке и юго-востоке Украины. Например, ссылаясь на просьбы якобы легитимных новоизбранных властей Д Н Р и Л Н Р. Это означает, что впереди, увы, может быть новая война, вважає Евгений Киселев.
Євген Іхельзон пише у Фейсбуці: «Надо чаще говорить слова благодарности тем, кто сейчас на войне на востоке Украины. Благодаря этим людям линия фронта проходит по Донецку, а не по Киеву. Очень важно быть благодарным, искренне кланяться и поддерживать этих людей словом, делом, материально и думать о них. Многие из них больше не принадлежат себе. Они оставили дом, семью, работу и каждый день смотрят в лицо смерти. Могут уйти, но не уходят. Это достоинство, и это требует уважения. Искренне хотелось бы, чтобы появилась возможность оставить оружие и чтобы все остались живы», написав Євген Іхельзон на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Нестеренко пише про панічні настрої у соціальних мережах. Раньше в военное время за паникерство расстреливали. Мы живем в более гуманное время, когда можно сеять панику в блогах и соцсетях абсолютно безнаказанно. Поэтому предлагаю хотя бы всех, кто сегодня пишет о неизбежной войне с Россией, которая, по их точным сведениям, начнется четвёртого, шестого, пятнадцатого и так далее ноября, в начале Третьей мировой войны, в стотысячном войске Путина, готовом вторгнуться в Украину и прочую лабуду, тщательно запоминать и в следующий раз относиться к их прогнозам так, как они того заслуживают. Кстати, это те самые люди, которые обещали двадцать шестого октября бомбардировки Киева российской авиацией и призывали вывозить из Киева семьи, написав Сергій Нестеренко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами побачимося вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.